Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кухонні рушники. Ці рушники мають особливу текстуру, яка допомагає ефективно очищати та поглинати жир та бруд із різних поверхонь. Товста структура дозволяє їм довго зберігати свою форму та міцність, що забезпечує їх тривалий термін служби. Крім того, вони легко миються, завдяки чому їх можна використовувати багато разів. Вони дуже універсальні, тому підходять для різних поверхонь та посуду. Ці рушники будуть надійними помічниками на вашій кухні. Пропонуємо до вашої уваги самоклеючу вінілову плитку. Це стильне та зручне рішення для декорування вашого інтер'єру. Наклейка виконана з вінілу та має основу, що самоклеїться. Це дозволяє легко встановити її без необхідності використання додаткового клею. Вона ідеально підходить для облицювання стін у ванній кімнаті, кухні та інших приміщеннях. Наклейка водонепроникна, легко миється та довговічна, що робить її ідеальним варіантом для застосування у вологих приміщеннях. Пропонуємо до вашої уваги підставку для спецій. Ця зручна підставка дозволяє зберігати та впорядковувати спеції, приправи та інше кухонне приладдя. Завдяки своїй здатності обертатися на 360 градусів, підставка дозволяє легко знайти потрібний продукт. Крім того, вона допомагає звільнити простір на кухонних полицях. Вона виготовлена з міцного матеріалу, що гарантує її довговічність та надійність. Це чудове рішення для тих, хто прагне зробити свою кухню більш організованою та функціональною. Пропонуємо до вашої уваги тримач кришки комбайна. Цей зручний тримач призначений для зберігання кришок кухонних комбайнів Thermomix. Його основна мета – запобігти безладу на кухонному столі або робочій поверхні. Дизайн тримача компактний та функціональний, виготовлений з міцних та довговічних матеріалів, що забезпечують високу стійкість до пошкоджень. Застосування тримача легке, а його очищення не викликає проблем, що робить його ідеальним рішенням для підтримки порядку на вашій кухні.
Пропонуємо до вашої уваги пластикові контейнери для харчових продуктів. Дані контейнери – ідеальне рішення для організації кухонного простору. Вони мають об'єм від 460 до 1800 мл та можуть використовуватися для зберігання різних продуктів. Вони виготовлені з міцного та безпечного пластику, що забезпечує збереження та свіжість продуктів протягом тривалого часу. Кришки герметично закривають контейнери, запобігаючи попаданню повітря та вологи. Завдяки їх прозорим стінкам ви завжди зможете легко визначити, які продукти знаходяться всередині.